Хаос, друзі, з вами Primo, і це Minecraft Еволюція. І з сьогоднішньої серії ми будемо розглядати Minecraft Infdev. Попередній було InDev. Різниця в одній букві. <laughs> Там просто F не було, а тут є. Ну, чесно кажучи, все змінилося. Дуже все змінилося. По-перше, InDev це була версія легенька, ще просто друга за стадією еволюції, а це вже третя. І багато чого змінилося, хочу сказати. По-перше, InDev це перекладається як In Development в розробці, а Infdev це Infinitive Development, безкінечна розробка, <laughs> так можна навіть сказати. Частично назвою цієї версії послужилось те, що Infinitive, типу безкінечно, то, що тут тепер вже карти генеруються самі по собі. І безкінечно, наприклад, в попередній версії ви робили собі квадрат або велике місце генерації, і там гралися, але ви не могли вийти за межі цього місця. А тут ви можете, як в теперішньому Майнкрафті, це чомусь вже стало похоже, що ви йдете прямо і світ генерується. І генерується він дуже круто. Тут вже є такі гори, і все дуже чудово. І по-перше, перше, що можна замітити, це скін появився! <laughs> Що тут ще замітити? Отут двоє вже є нормальні вкладочки. Не знаю, чи вони вже були, але, по-перше, скін. Скін тепер можна бачити, але знову ж таки хочеться сказати, що ви не побачите скіна власного, той, який ви собі встановили, якщо у вас є ліцензія, звичайно. У вас буде скін Стіва. Так, друге, це те, що тепер видно анімацію, коли ви ламаєте. Наприклад, бачите, він ламає дерево. Можливо, це було, але я не замітив. Не вважав це за потрібне сказати, но ось бачите, така то штука. Так, третє. Ця анімація лише доступна в режимі від першого лиця, а від третього, бачите, він не показує, як ламає, але все видно. Так, дерево, як завжди, в цих попередніх версіях скоро спадає. Ростки вже навіть є, є трохи дерева. Так, тепер хочеться трохи розказати історію. Minecraft InDev був створений, перша версія його розробки була створена 27 січня 2010 року. Це, вроді, місяць від закінчення попередньої версії від InDev. Так. І пройшов місяць, і вони перейшли на альфу. До речі, це буде дуже коротка серія. Я лише хочу тут розповісти про цю саму версію. Бо альфа це така віддільний період еволюції, так само як бета, там буде багато чого розказувати.
І в мене зразу запитання, як ви хочете бачити альфу? Лише я можу встановити там 3-4 версії, ні, вроді 3. Від 1.14, 1.0.14, 1.0.17 і 1.2.6. Чи ви хочете бачити віддільно кожну версію, і як я розповідаю віддільно в кожній версії про те, що в ній додали? Чи я можу зразу встановити 1.2.6 і розповісти, що додали в всій альфі за всі періоди? Ну ось так. Відповідайте. О, як бачите, shift до сих пір нема. Навіть тако не можу зробити. Давайте зробимо крафт. Так. Що ж хочеться щось сказати. Давайте подивимося. Давайте спочатку подивимося, наскільки нам згенерується карта. І ще одне таке невеличке доповнення, але воно важливе. Це те, що тепер дуже просто стало зберігатися і заходити на новий світ. І видаляти тепер його нормально можна. Так. Так само під час того, як я зайшов, можна було побачити дві нові вкладки, мультиплеєр і побачити летсплей в ідеї. Мультиплеєр, я не пам'ятаю, чи було в попередній версії, але тут він так само не працює, бо я думаю, це вони лише запланували і встановили такий банер, що вже всі знали, що буде мультиплеєр. Але це мультиплеєр вперше додався в Альфі, і це було круто, звичайно. Так. І тут можна було вперше замітити, що я вже не спавнився в якомусь будинку. Я вже заспавнився як стандартно в Майнкрафті, але в Майнкрафті теперішньому можна було заспавнитись будь-де. А в цих версіях попередніх ви спавнились лише на піску. Я не знаю, чи то так всім здалося, але в ідеї більшість, десь 80, навіть не 80, 90% спавну відбувається на піску. І це відбувається на пляжі. Але є така імовірність, що пісок може бути десь посередині острова, і ви там сам можете появитися. Ну, я так думаю. Це моя така власний погляд. Так, можна замітити, що карта генерується нормально. І вже не було таких режимів вибору генерації, типу, чи пекло, чи рай. Тут же вам буде день-ніч суто. Так, важливо. Так, що тут додалися? Додалися нові блоки. Це двері, табличка і спавнер мобів. І оскільки ви вже знаєте, що спавнер мобів генерується в скарбницях, то це додалися скарбниці в цій версії. Та, це перші скарбниці. Правда, я не знаю, Чи тільки одна скарбниця, спавнер цих зомбаків, чи тут є різні. Ну, єдине, що ще хочу сказати, що тут покращили систему шахт від попередньої. Тут вже вони стали трошки ширшими і довшими. Так, ну, зараз ось тут на кадрах можна побачити це. Що це не брехня! І таке і справді є. І давайте трошки я вам розповів про спавнери, оскільки я трохи там читав, може трохи вже щось сам знаю. По-перше, спавнер мобів може генеруватися під водою всюди. Під водою, під піском, під всім. Є навіть така імовірність, що це в версіях, що він генерувався над, як то сказати, вище рівня моря, ось так. Що він не просто генерується під землею, а в Альфі можна було і в цій версії знайти його відкритим. Ось тут во навіть. Наприклад, я йду сюди, і тут во спавнер може бути. Будь-де. Будь-де. Оце во така важлива деталь. Так, в спавнерах, як вже знаєте, є дві скрині. В тих скринях за відсотками спавниться якась штука, яку ви хочете. Більшість це сідла і все така байда. Ну я не знаю, чи сідла в цій версії вже додавали. Не було, дивіться. Свиня трошки повільно рухається. І тут ще в свині не було цього. Носу нормально. Хрюка не було. <laughs> Так. Ну, але це круто, дивіться, тепер карта генерується і все зовсім чудово. Вже не видно таких багів, як прості стіни, такі прості побудови. До речі, 3D хмари. <laughs> Зараз, як це сказати правильно. Навіть не знаю. Об'ємні хмари, ось так скажу. Ось бачите, воно навіть виглядає, там не можна крізь неї щось побачити, не можна. Правда, дуже важко. Так. Ну і це круто! І дивіться, як вони низько літають, і це все навіть непогано виглядає. І ще хочеться сказати, що безкінечна генерація карти, я сказав. А, саме основне, додали redstone в ідеї. Тут додали redstone, і разом з redstone вони додали рельси і вагонетки. Все логічно. Тепер вугілля стало знайти в два рази важче. Навіть мені там темно, не то що вам. Я не знаю, де я тут знайду вугілля. Хоча б одне, поки немає ночі. Блін, темно. І, до речі, тут я не знаю, чи такий баг тільки в мене, але тут звуків я не можу включити звуки, наприклад, дивіться.
А ні, можу, можу, можу. Це був баг. Так, view bobbin. Ну, все ідеально. Тобто тут же є така штука, як графіка Fast. І Render Distance Far. Вот далі. Промальовка. Все круто. Все ідеально, все навіть не глючить. Правда, звуків я до сих пір не чую. Чи воно... Ну, та, має чути. А ну, може підкрутити мої навушники? Ні, не чую звуків. Не знаю, як ви, но я звуків не чую. Так, ну і важливі деталі. Вроді вже всі сказав. Давайте попробуємо скрафтити двері і табличку. Оскільки це нововведення, треба перевірити. Я хотів би зараз ще в цій серії знайти залізо. Так само новий ресурс. <laughs> Хочеться скрафтити вагонетку і знайти ще редстоун. Але ми вже всі знаємо, що цього так не вийде зробити. Оце важко знайти вже залізо. Не то, що там воно було на стінах великих гір і все таке. О! До речі, в версії Альфі додали нову іконку дверей. Я нарешті зрозумів, що це значить. Бачите, ця іконка, як воно виглядає. Ніяке. А табличка виглядає нормально. Давайте поставимо табличку, напишемо, що тут був Primo. Не ставиться? Ха-ха-ха! Ставиться табличка лише на підлогу. Логічно. Так, тут був... Ага, навіть так, я не можу зробити... Треба через центр переходити, щоб всі знали. Ой, Primo 1, 1, 2. Yes. Тут був Primo 1 В. Є. <laughs> Тут був Primo V1, Primo. <laughs> Я до сих пір не привик до цього ніку, я себе називаю завжди Primo. Ух ти! Дивіться, яка тут таблиця! Я... Ніфігася! Та... Вона рахується як блок, я не можу навіть пройти крізь неї. О боже! Велике чудо, йомаю! Цікаво, якщо її зламаю, то вона випаде? Випадає. Ну що ж, давайте будемо просуватись далі і шукати... Ой-ой-ой. Я вугілля не знайшов. Певно, будемо скоро закінчувати, бо якщо я не знайду за хвилину вугілля... О, ще гірше. Ви ж так зараз нічого бачити не будете, тому... Думаю, я сказав, що є рельси, є вагонетки, тому вам доведеться повірити мені на слово, бо я зараз це не в змозі показати. Та й готуватися я не дуже люблю. Ну... Ось бачите, коли міняється Ні, вугілля важко знайти. Давайте злиємося від моба якогось. Але я так просто не злиюсь, я собі хочу в кожній версії потримати цей ідеальний камінець, як на мою думку. Дивіться, яка текстура. Це ідеально. Мені дуже подобається. Хотілося, звичайно, знайти спавнер мобів. Давайте, може, ще вночі побродимо трохи. І щось буде. Ну, я б... О, дивіться, старий місяць. Оце, такого зараз ви не побачите. Він завжди був таким і такий... Як вам сказати? Така текстура йому дуже підходить, бо виглядає світло і дуже цікаво. Так. Музики, до речі, до сих пір я не чую. Не знаю, як вам там, но я не чую. Так. І останнє, що я маю сказати про цю версію, це те, що... Вересень. Так, вересень 2010 року. Посилання на цю версію було видалено з офіційного сайту. І більше ніхто не міг скачати ні індефу, ні інфдефу, нічого ніхто більше не міг скачати. Бо це було вже якось, знаєте, щось якось і difficult normal, і ніхто не підходить. До речі, я тут заспавнився. О, так, і такі то справи. Правда, далі я буду розповідати про альфу, там вже нова стадія еволюції, це вже буде четверта стадія і бета п'ята. І саме остання, шоста, це вже офіційна версія. Я так думаю. Дивіться, які тут зорі. Це щось дуже велике і неймовірне. Так, ну я не знаю, вугілля я знайти не можу. Не знаю, чи я можу переплавити в ідеї. Ще тут додали кархогел на дерев'яне вугілля. Ну, можна, звичайно, перевірити. Ось бачите, в деяких місцях можна замітити, що ще світло є. Не прогрузилося, значить. Давайте, якщо зараз я зможу вибити кархогел, якщо він тут є, бо я не впевнений, то я буду знімати далі. Якщо ні, то я з вами буду змушений попрощатися. До Альфи! Так. Давайте, цього вже достатньо. Блін, ще камінцю треба накопати. Не люблю. <laughs> Люблю камінець, але не люблю його копати. На цій версії це довго. Але це круто. Оце хардкор. <laughs> Ще й жодного моба, ну я не знаю, в чому такий прикол. Я думаю, це просто... Це ще що, якийсь баг. Я думаю, це баг. Це баги цієї версії. Як вам відомо, не кожна версія ідеальна. Звуки так само не чути. Ну, нам вже розробники зробили, Notch сам зробив анонс, що це вже є, що вже буде мультиплеєр. І це круто.
Так. Є достатня кількість. Робимо крафт. Хотілося, звичайно, злитись від якогось моба в кінці, щоб було все два рази епічніше, но що зробиш? Не люблять мене моби. Пічка не змінилася поки що. Ліжко крафтити до сих пір не можна, щоб ви знали. О, не буде плаватися. Ну що ж, друзі, з вами був Primo. Така була серія Minecraft Infdev. Якщо вам сподобалась серія, хочете бачити далі, підписуйтесь, ставте гарні пальці. Мене дуже радує те, що завдяки цим серіям на мене підписалися, десь навіть сказати, десь 5 нових людей. І також я знаю, що вам сподобалось, бо, судячи з попередніх лайків, більше, ніж за всі мої серії. Це мені дуже сподобалось. Якщо вам подобається дивитись, то я вам буду знімати серії. Ось так я скажу. Так, підписуйтесь, ставте лайки, життя буде прекрасним і місяць буде повним. До зустрічі!